Свахо, мова йде про ваших онуків, тому я не розумію, про що ви говорите, каже мені мама моєї колишньої невістки. Я то про онуків пам'ятаю, але вам теж здало бися трохи включитися, не витримала я. Це ваш син винен, що все так сталося. Він собі іншу знайшов, а не моя дочка. Одним словом, куди ви зараз на зиму дітей збираєтесь виганяти? На вулицю? Наполягає на своєму сваха. Мені ця розмова дуже не сподобалась. Син мій пішов від дружини, а невістка не хоче вступатися з моєї квартири. Ще й сваха її захищає і мені умови ставить. Сина свого я аж ніяк не виправдовую, але і не звинувачую. То від самого початку виглядало так, що нічого доброго з цього шлюбу не буде. Я давно за кордоном на заробітках, сина свого залишила на маму відразу після того, як він студентом став. Невістку свою Марину я давно знаю, вона з моїм сином ще зі школи зустрічалася, якщо точніше, бігала за ним. Він її спочатку не хотів, потім вони якийсь час зустрічалися, а потім мені телефонують батьки Марини і кажуть, що весілля треба робити, бо їхня дочка дитину чекає. Одружувався мій син без особливого ентузіазму. Я приїхала додому, весілля зробила і відразу впустила їх в трикімнатну квартиру, яку я придбала за свої заробітчанські гроші. Житло я оформила тоді на себе. Невістка не мала нічого проти, вона раділа, що вийшла заміж за мого сина, а сину взагалі було все байдуже. Настрою у нього не було зовсім, але він не відмовився за відповідальність <clears throat> за дитину. Я не уявляла, як син з Мариною будуть жити, але на моє здивування все наче добре пішло. Народилася внучка, потім друга. Невістка в декреті спочатку сиділа, а потім на роботу так і не вийшла. Працював один син. Та й я чим могла, тим допомагала. Не хочу обговорювати свою невістку, але вона, м'яко кажучи, лінива. Вдома завжди бардак, їсти не варить нормально. Ну що це за харчування, одні макарони і сердельки? Через це, бачу, у старшої внучки почались проблеми з надлишковою вагою. Я мовчала, хоча мені все це дуже не подобалось. Діти давно виросли, а невістка про те, щоб йти на роботу, і не думала. А нещодавно трапилось те, чого я навіть не сподівалася. Син знайшов собі іншу жінку і пішов з сім'ї. Звати її Оксана, вона ще ніколи заміжньою не була і дітей немає. Син переїхав в квартиру цієї Оксани, а невістка з дітьми залишилася в нашій трикімнатній. От тоді сваха моя й заворушилася. Вона наполягає на тому, що я маю свою квартиру її доньці переписати, бо мій син її кинув з двома дітьми на призволяще. Хоч ви, сваху, будьте нормальною людиною, бо ваш син так вчинив, що Бог йому суддя. Оформіть квартиру на Марину, хоч так моя дитина була, буде захищена, та й ваші внуки також, каже мені сваха. Нехай ваша дитина на роботу йде, кажу. Куди я піду в тридцять вісім років без стажу? Плачеться невістка. Я просто не уявляю, що мені робити. Син мій платить аліменти, але ці гроші йдуть на дітей. А хто невістку має утримувати? Марині, як жінці, треба і особисті речі, речі, і предмети гігієни, і косметику, і одяг. Хто за все це має платити? Та й за комунальні послуги за цю трикімнатну квартиру досі оплачую я, бо квартира на мені. Син мій вважає, що Марина має переїхати до своїх батьків, а цю квартиру ми колись його дівчаткам залишимо. Вони поділяться і по однокімнатній квартирі точно зможуть собі придбати. Мені ця думка теж видається правильною. Але Марина не хоче з'їжджати, каже, що діти тут звикли жити і на роботу невістка йти не хоче, бо не вміє працювати. Ситуація хоч плач. Син від допомоги дітям не відмовляється, а про колишню дружину і чути нічого не хоче.
Якщо залишиш Марину у квартирі, сама за неї комуналку і будеш платити, попередив мене син. От що мені робити? Як правильно вчинити в цій ситуації? Мені внуків шкода, але я не можу все життя утримувати невістку Марину, яка мені, по суті, є чужою людиною. Порадьте, що робити, бо я зовсім розгубилася.